Голова Красилівської громади. Пані Ніла, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Поспілкуємось трішечки детальніше, яка наразі ситуація у Красилівській громаді, зокрема із забезпеченням електроенергією. Розкажіть, чи є вже світло, за якими чергами подається це світло і чи заживлені принаймні об'єкти критичної інфраструктури зараз?
Дійсно, зараз вже можна говорити про це спокійно, бо минулий тиждень це було жахіття. Відсутність електроенергії були такі ділянки нашої громади, де було і по 20 годин, і по 22 години, 17 годин. І це багатоповерхові будинки, де температура була опустилась навіть до 9-8 градусів. Це було дійсно неможливо вже витримати всім жителям. І ми звертались з проханнями і до обласної адміністрації, і до обленерго. І ми бачимо, що дійсно ситуація вже виправилась. Вже з таким графіком, як зараз, от сьогодні, вчора, в понеділок можна вже жити, можна підлаштуватись, можна працювати. І якщо не буде дійсно погіршення, то так можна працювати.
Знову ж таки, знаємо, що багато нарікань від жителів Красилова було щодо того, що обленерго не дотримується графіків. Розкажіть також про це, яка наразі ситуація з цими графіками?
Ну, ви знаєте, дійсно було дуже багато нарікань. І ми вийшли в прямий ефір з керівником Красилівського РЕМу. Ми дали інформацію ту, яку люди повинні були знати. І дійсно енергетики в цих умовах роблять все можливе і неможливе і подають електроенергію, якщо вона є. Але ліміти були дійсно обмежені для нашого регіону. І зараз, завдячуючи потужній роботі Сергія Гамалія, керівника обласної військової адміністрації, керівника обленерго Олега Козачука, ліміти на рівні держави переглянуті, і ми отримали більш-менш сприятливі, сприйнятні умови для жителів нашого регіону. Ситуація була дуже критична, бо дійсно в тих умовах вижити з тими графіками це було просто нереально, просто нереально. Об'єкти критичної інфраструктури, звичайно, ми заживлювали, з енергетиками обговорювали ті схеми, щоб дійсно вони не відключались. Але я була вимушена навіть дати лист на Красилівський РЕМ, щоб навіть критичні лінії відключали від електропостачання, бо дійсно це було несправедливо по відношенню до інших жителів, бо на цих критичних лініях, які не підлягали відключенню, є приватні житлові будинки, яким було комфортно в складний час. Тому ми з комунальниками підготувалися, ми закупили потужні генератори, і ми мали можливість тримати декілька годин нашу велику водонасосну станцію, каналізаційну насосну станцію. Ми мали можливість протриматись на генераторах, і щоб ця лінія була відключена, а ця електроенергія йшла на інші черги, де люди просто потерпали без електропостачання. В такому режимі ми минулий тиждень завершували, але дійсно зараз ситуація зовсім інша. Вже можна щось планувати, працювати.
Чи вистачає зараз генераторів?
В тому, що і банки не працювали.
Так.
Не працювала банківська система, люди не могли проплатити кошти за комунальні послуги, не могли отримати пенсії, зарплат. Ситуація була дуже і дуже складна.
Чи вистачає наразі генераторів для того, аби забезпечувати об'єкти критичної інфраструктури альтернативним живленням? Чи плануєте докуповувати ще? Тому що, зокрема, знаємо, що там по різних, скажімо так, проектах співпраці зараз працюють українські міста із містами закордонними, і ми бачимо також посильну допомогу і від них. Чи є у вас подібні проекти, можливо, якісь грантові проекти, завдяки яким ви так само отримуєте там альтернативні джерела живлення саме для об'єктів критичної інфраструктури?
Ну, ви знаєте, дійсно, навіть сьогодні можу якби похвалитися, наше місто-партнер Укмерге з Литви надало нам гуманітарний вантаж, в тому числі і генератори. І вже прямує цей вантаж до нас, бо на кордоні ми це все перевантажили. Але ми не сиділи і не чекали. Ми дійсно з депутатами разом збираємось по мірі потреб і оперативно вирішуємо ті нагальні питання, які потрібно вирішити, щоб громада відчувала підтримку в таких критичних моментах. Закуплено генератори на підприємство теплових мереж. Дійсно, ми маємо можливість тримати котельні, які є на твердому паливі, є газові котельні, але вони також залежать від електропостачання і генератори там повинні бути. Генератори закуповуються, вже завершуємо ці процеси. Всі основні котельні забезпечені генераторами по місту, по шкільних котельнях, це все вже є. Зараз працюємо над тим, щоб в кожному селі також були генератори. І більшість сіл, сільських шкіл вже забезпечені цим.
Щодо об'єктів соціальної інфраструктури, школи, дитячі садочки, навчальні заклади, як відбувається наразі навчання там, чи не пішли ще на зимові канікули, і чи забезпечені електроенергією, теплом, і за яких умов будете змушені переходити на дистанційне навчання?
Навчаються наші школяри. На канікули поки що ще не йдуть. Плануємо 23-го останній вже такий очний день навчання. Але я дуже вдячна всім педагогам нашої громади, що ми осінні місяці використали максимально, коли була більш-менш тепла погода, навчалися по суботах, і тому канікули ми можемо взимку зробити більш довгими. Вчора була позачергова сесія міської ради, і ми разом з депутатами внесли зміни до бюджету. За зекономлені кошти, які є в структурних підрозділах Красилівської міської ради, управлінський апарат, ми направили більше мільйона гривень на галузь освіти і хочемо, щоб кожен вчитель, кожен педагог громади, який в цьому році дійсно тримає стрій, бо це дійсно ще одна лінія фронту, безпека дітей вийшла на перший план, навчання, на жаль, на другому, а безпека дітей на першому. І за те, що вони дійсно відповідально відповідають за дітей під час повітряних тривог, є дуже великі класи, по 30 і більше учнів, вони спускаються в укриття, і це дійсно навчання складне, Ми хочемо, щоб кожен педагог нашої громади отримав ще по окладу в цьому місяці. Направили додаткові кошти. Таким чином підтримуємо наших освітян в цей надскладний час.
Зазначили про те, що школярі йдуть на канікули 23 грудня. До якого періоду? Скільки триватимуть ці зимові канікули? Тому що знаю, що в деяких школах міста Хмельницького, зокрема, то там канікули будуть ледь не 2 місяці оцих зимових, там починаючи з початку грудня до кінця січня місяця.
Ми поки що
І яка ситуація з дитячими садочками? Чи йдуть вони на якісь певні зимові канікули і на який термін?
школи будуть до кінця січня на канікулах. Садочки наші будуть працювати в звичному режимі, якщо ситуація не погіршиться. Міські садочки, в нас їх 4 працюють. Ми їх забезпечуємо так само альтернативними видами живлення електроенергії. Вони це мають, температурний режим дотримується. Ну, побачимо, як дітки будуть відвідувати дошкільні навчальні заклади. Ми обговорювали це питання, можливо, з 4 залишимо 2 садочки на той період, якщо діти не будуть дуже відвідувати. Бо підтримувати і опалювати приміщення, де немає дітей, це також зараз неправильно.
Якщо говорити про заклади медичної охорони, чи забезпечені вони наразі також альтернативним живленням, чи вистачає цього живлення для там проведення усього переліку там процедур і аспектів лікування, які є?
Наша лікарня Красилівська, поліклініка дійсно забезпечені альтернативними живленнями, і вони перебувають на критичних цих лініях енергопостачання, але у разі повного блекауту вони мають можливість забезпечувати себе електроенергією за рахунок генераторів.
Давайте поговоримо також про місцевий бізнес, як, зокрема, він реагує на і реагував на такі відключення світла, чи багато там, знову ж таки, забезпечили себе генераторами, чи є комунікація з бізнесом, наскільки йому зараз важко, чи є, можливо, якась місцева підтримка для бізнесу, розкажіть також про це.
Бізнесу зараз дуже важко. Ну, дійсно, вижити в цих умовах, якщо залежиш від електроенергії, це потрібно неабияк згуртуватись і вирішувати ці проблеми. Ну, підприємці, дійсно, це підприємливі люди, і вони в будь-яких умовах шукають всі варіанти, як вони можуть продовжувати бізнес. Цей тиждень поточний трошки легший, але минулий показав, що багато хто тимчасово припинив свою діяльність. В центрі міста в основному вже всі себе забезпечили генераторами і продовжують працювати. Ну, бізнес, який займається виробництвом, дуже потерпає. Вони працюють вночі, в основному ловлять ті моменти, коли є більш можливість забезпечити електроенергію виробництва, і перейшли на нічні зміни. Знаю, що їм дуже і дуже важко зараз в цей період.
Шукають варіанти, як забезпечити генераторами, але є такі виробництва, що генератор коштує сотні тисяч гривень, а то мільйони. Це складно. Я вважаю, що на рівні держави також повинні бути такі програми підтримки таких підприємців, бо, на жаль, з бюджету громади виділяти кошти для бізнесових структур ми не маємо можливості.
А ми можемо говорити про те, яка кількість, до прикладу, у вас в Красилові зараз підприємств перестала функціонувати, тому що, знову ж таки, там прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначав про те, що близько 50% там українського бізнесу просто перестане функціонувати от в зв'язку із цими блекаутами, відключеннями електроенергії. Так, і там найоптимістичніший прогноз – це там 30% бізнесу, який все ж таки, на превеликий жаль, перестане працювати. Якщо говорити про Красилівську громаду, яка частка бізнесу там перестає наразі функціонувати?
Ну, в нас не така жахлива картина. Я бачу, що підприємства знаходять можливості, знаходять ці моменти, нічні зміни, і вони працюють. Мені здається, 80% підприємств таки працюють.
Також давайте поспілкуємось про те, що є наразі така доволі популярна ініціатива щодо відшкодування половини вартості генератора. Зокрема, подібна історія впроваджується в Кам'янець-Подільському, впровадилася вже так. Знаємо також про те, що і Львів, і ряд інших міст доєднались до того, аби відшкодовувати там половину суми і місцевому бізнесу, а також і, умовно кажучи, там ЖКХ, ОСББ і тому подібним організаціям, які там забезпечують діяльність житлового фонду. Чи думали ви про реалізацію подібних ініціатив у своїй громаді? І якщо так, то на якому стадії реалізації, можливо, вона зараз знаходиться, або чому відмовились?
Не відмовились. Ми саме працюємо над тим, щоб на чергову сесію винести саме таку програму на затвердження. Ми хочемо підтримувати об'єднання співвласників, ми хочемо підтримувати саме тих мешканців, які проживають в багатоквартирних житлових будинках, бо останній тиждень показав, що вони найбільше потерпають від того, коли немає електроенергії. Ми колись раділи, що в нас майже 100% всі жителі багатоквартирних будинків перейшли на індивідуальне опалення. Немає централізованого опалення. Але, як показав останній тиждень, було б краще, якби вони отримували тепло від котелень міських, ми б забезпечили котельні генераторами потужними, і коли в оселі тепло, але немає електроенергії, це ще можна витерпіти. Але коли в оселі холодно і немає електроенергії, і опускається температура до 8 градусів, це вже нестерпні умови. І тому дійсно в нас проблеми. І ми думаємо, як допомогти жителям багатоквартирних будинків в таких ситуаціях. Ми передивились ці програми, я бачила, і Нікішин вже відповідну програму прийняв. Аналогічно готуємо на сесію міської ради.
Знову ж таки, знаємо також і про те, що Хмельниччина чимало сприймала переселенців впродовж цих 9 місяців широкомасштабної війни. Розкажіть, зокрема, як у вашій громаді зараз, тобто чи надаються якісь там послуги для переселенців, чи ті, які переїхали раніше, адаптувалися вже до умов життя, і які програми наразі також діють?
Ну, в постійному контакті ми з тими, хто в нас є гостями нашої громади, і нещодавно із Херсона прийняли два десятка жителів. Ну, намагаємось допомагати чим можемо, і дуже добре, що зараз є багато міжнародних фондів, які пропонують свою допомогу, а ми як вже та ланка, яка сполучає цих людей із тими фондами. Багато хто до нас оселився, знайшли тут роботу, і це дійсно фахівці своєї справи. Керівник тепломережі – це той, хто дійсно переїхав навесні з Донецького регіону і зараз допомагає перезимувати разом в нашій громаді. Ну, адаптуються як можуть. Ми обстежуємо умови проживання кожного, хто сюди оселився тимчасово. І в ситуаціях, де потрібна наша допомога, звичайно, допомагаємо.
Пані Ніла, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Нагадую, з нами була НІЛА ОСТРОВСЬКА, голова Красилівської громади. Ще раз вдячний за те, що доєднались, розповіли про те, як наразі Красилів живе в умовах відключення електроенергії і наскільки все ж таки дотримуються тих самих графіків відключення.